Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України двадцять чотири на сім. Від Збройних сил України надійшла інформація, що за останню добу ліквідовано більше тисячі окупантів. Кінець світу, розкол, НАТО та програш України. Такі новини сьогодні надійшли із Сполучених Штатів Америки. Перед переглядом підтримай українські новини. Підпишись, тисни вподобайку. США тягнуть із допомогою для України. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер передбачає кінець світу. Він сьогодні заявив, якщо не виділити кошти Україні, станеться розкол НАТО та програш України. Адже без грошей Збройні сили України не отримають військової допомоги. Він зауважує, що дуже важливо для Сполучених Штатів Америки допомогти Україні. Цитуємо: «Ми не можемо дозволити собі чекати ще два-три місяці, тому що ми найімовірніше програємо війну. НАТО розпадеться, наші партнери відвернуться від нас, і найнахабніші світові лідери Путін, Сі, лідер Північної Кореї та Ірану думатимуть, що Сполучені Штати Америки та сама країна, завдяки якій вони вийдуть у плюс. Також надійшли офіційні дані із фронту. За добу бійцям Збройних сил України вдалося ліквідувати одну тисячу шістдесят рашистів, чотирнадцять танків, чотирнадцять бронемашин, двадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню і дві протиповітряні оборони противника. Наші бійці збили двадцять чотири безпілотні літаючі апарати, спалено сорок сім транспортних засобів росіян та шість одиниць спецтехніки. Ми неодмінно переможемо. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.